Слава Богу, дорогі браття та сестри, продовжується життя. І в цьому житті ми з вами, являючись дітьми Церкви Христової, пливемо до тихої пристані Царства Небесного. Пливемо на кораблі, котрий і називається Церквою Господньою Спасительною. Що таке бути християнином? Що таке бути тією людиною, котра йде за Христом? Це означає бути кротким, смиренним, чесним, добрим, справедливим. Віруючу людину відразу можна побачити по її добрих справах. Потому пізнаю, що ви учні мої, коли серед вас пануватиме любов. Ось ці слова Спасителя і нині є актуальними в житті віруючих людей.
Цей колоритний, ні з чим не порівнюваний за тембром спів можна почути тільки на Волинському Поліссі. І сьогодні ми тут побуваємо у селі Раків Ліс Камінь-Каширського району. Село відоме офіційним документам сімнадцятого століття. Свою назву воно отримало від прізвища пана Раківського, який був власником тутешніх лісів. Храм Благовіщення Пресвятої Богородиці – древня православна святинька Ракового лісу. Понад сто років височіють хрести над її куполами.
Божий храм – це найбільша наша святиня, це наша надія, це наше спасіння. У Божому храмі через його святиню, через його святі таїнства кожен православний християнин з'єднується з Богом. У храм ми приходимо і приносимо свої всі думки і почуття Господу Ісусу Христу.
В нашому селі цей храм уже другий. Перший храм побудували в тисяча сімсот вісімдесят третьому році. Храм був, згідно з історичних даних, невеличкий за своїми розмірами. Село розросталося, розвивалося, і ось тому в тисяча дев'ятсот восьмому році селяни вирішили побудувати більш просторіший, більший храм. Будівництво розпочалося в тисяча дев'ятсот восьмому році, тривало до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році цей храм освятили, і цей храм став більш просторіший, величавий.
В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році храм не оминула доля закриття. Віруючі люди з цим, звісно ж, не мирилися, але вдіяти нічого не могли. Хіба вберегли святиню від повного знищення, якого так жадали атеїсти-безбожники.
Приводили дітей з школи, били стекла, але так, що там середнє якесь зерно було чи хімсклад, нічого не було. Солдати біля храму стояли, там якісь приїжджали, там вони зйомки робили, то вони палатки ставили біля храму. В храмі нічого не було, нічого не, не оскверняли.
Але у літописі радянського періоду була і нетипова для тих часів сторінка, бо храм відновив богослужіння тоді, коли в інших селах Волині почалася нова хвиля знущань над святинями. Йдеться про тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Люди добивалися, оббивали пороги влади, писали до Брежнєва і врешті таки почули жадану для себе благу звістку.
Во дни оны, восставши Мариам, иде в горняя со тщанием, во град Иуду, и вниде в дом Захараин, и целова Елисавет, и бысть, яко услыша Елисавет целование Мариину, взыграся младенец во чреве ея, и исполнися Духа Свята Елисавет, и возопи гласом велиим, и рече: благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего, и откуду мне сие, да прииде мати Господа моего ко мне.
двадцять п'ятого грудня на день пам'яті святителя єпископа Спиридона Тримифунтського храм відкрили. Відкривав храм тодішній секретар єпархії, нині вже покійний, протоієрей Адам Бровчук. Відкриття було досить грандіозне, як розказував сам Адам, Адам Бровчук, на відкриття прибуло повно людей. І сам Адам Бровчук розказував, що коли вийшов святити храм всередині, то не міг розвернутися, стільки було багато людей.
Прихожани цієї церковочки шанують православну святу Параскеву П'ятницю. В день пам'яті цієї угодниці Божої тут завжди служиться літургія, а потому село празникує. Престольне свято своєї церковочки у Раковому лісі відзначають урочисто, але тільки у храмі, бо, як правило, воно випадає на Великий піст. В храмі є свій історичний куточок, своєрідний фотолітопис святині. На цих світлинах ми можемо побачити, який вигляд мала церквиця, коли в ній молилися наші предки. Є тут і спогад про трагічну подію. Село Раків Ліс випробувала природна стихія. Лиха наробив смерч. Було це двадцять третього червня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. За якусь мить село опинилося в полоні шаленого вітру. Він понищив будівлі, поламав дерева, деякі сім'ї залишив без даху над головою. Руйнувань зазнала і Свято-Благовіщенська церква.
Я в той час, коли була, була буря, я був в Камінь-Каширську. Я тільки закінч-, закінчилась буря, сюди доїхати не можна було, бо тут лежали дерева повалені, не можна було доїхати. Я машину їхав коло старости, теж там такі дерева були повалені, ну дуже тяжко було проїхати. Приїхав. Тут було, як ви подивитися, як то в тих фільмах ужасів. Кругом у нас були багато-багато дерев, таких великих дерев. Ці всі дерева лежали. Те туди, те сюди, і купола не було. Ну, крім того, купу, крім того, що купола не було, майже процентів <clears throat> сімдесят було зірвано криші на церкві.
Людям вдалося побороти розпач і безнадію та подолати наслідки, завдані бурею, завдяки вірі та хорошим взаємовідносинам у середині самої православної громади. Місію згуртувати людей судилося виконувати церковному старості.
Ми тут така церква вже така, і невістка, і жінка, всі. Ходимо до церкви кожної неділі. Ну, а я вже як шістнадцять років працюю старостою.
Бог Господь и явися нам, благословен гряды во имя Господне.
Ця церковочка об'єднує спільною молитвою цілі покоління. Парафія має гарний хор.
Є в нас на хорі дівчинка, така маленька співає, і вона каже: тьотя Таня, можна я покерую хором? І вона думає, що от помахати рукою – то є все. Насправді це є дуже велика відповідальність і перед людьми, і перед Богом.
Я хочу сказати, що всі наші хористи дуже дружні, дуже вболівають за спільну справу, адже в церковному хорі співати – це не просто співати, це не на сцені співати. Це треба мати Боже благословіння для того, щоб наші піснеспіви, наші молитви були почуті Богом. І від цього ми мали віддачу. Ми маємо змогу в даний час приводити в церкву своїх діток, своїх онуків. Всі наші хористи, можна сказати, майже всі вже мають онучат. І ми їх з малесенького водимо до храму Божого. Адже ми знаємо, що ті зерна, які посіяні у дитячій душі, вони потім проростають великим зерном. Якщо ми не будемо дитинку приводити з маленької, то потім нам важко буде навернути її до віри, до Бога.
В нашому храмі дуже є гарна недільна школа. Я її дуже давно вже відвідую, але зараз вже е, прислуговую біля батюшки. В недільній школі ми ставляємо дуже гарні сценки в школі, тут, в храмі нашому.
Жителі Ракового лісу запам'яталися нам великими життєлюбами та оптимістами. Мабуть, інакше й бути не може, адже вони є прихожанами церковочки, освяченої в честь однієї із найсвітліших подій в історії людства, коли непорочна діва почула від архангела благу вість про те, що народить вона Спасителя для цілого світу.
И речи Мариам, величи душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе спасе моем, яко призре на смирение рабы своея, се вот ныне ублажат мя все роды, яко сотвори мне величие сильный, и свято имя Его.
Всі ми з вами маємо земне тіло, але водночас маємо душу. Господь, створюючи з пороху земного землі Адама, як каже нам книга буття, вдихнув у нього дихання життя, дарував йому безсмертну душу.
І по сьогоднішній день, від часів Адама, людина помирає і йде до свого початку, тобто у землю, і чекає тіло на друге пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Але душа наша безсмертна. Вона отримала свій початок безпосередньо від Господа і йде до Нього, щоб насамперед давати відповідь за своє прожите життя. Всі старозавітні праведники від Адама, фактично і до Іоанна Хрестителя, до тих людей, котрі чекали на пришестя Спасителя. Вони своєю душею сходили в ад. До речі, сьогодні згадати слова з книги Буття патріарха Якова, котрий дізнався про те, що ніби загинув його найулюбленіший син Іосиф Прекрасний, я думаю, вам відома ця історія. Він промовив слова: «Краще душа моя б зійшла в Шеол, тобто місце позбавлення благодаті Божої, ніж я хвилювався і так переживав смертельно про втрату свого найулюбленішого сина». Всі праведники йшли в Шеол. Чому? Тому що гріхопадінням Адама, первородним гріхом, були закриті райські обителі для всіх віруючих у Господа людей. Для всіх без винятку, віруючих і невіруючих. Але ми сьогодні говоримо про віруючу душу. Прийшов час пришестя на землю Спасителя, прийшов час прекрасної зустрічі на річці Йордан пророка Іоанна Хрестителя з Господом. Іоанн Хреститель, як каже нам Євангеліє, був усікнутий мечем. І як каже нам тропар, церковне піснопіння про прославлення цього дивного угодника Божого, після своєї смерті він сходить в Шеол, в ад, для того, щоб і там проповідувати про те, що на землю прийшов Спаситель. Таким чином, дорогі браття та сестри, ми всі з вами розуміємо, що славним Воскресінням Господнім Господь душею своєю сходить в ад, відкриває райські обителі для всіх віруючих у нього людей. Душею і тілом Господь перемагає гріх, прокляття та диявола. І саме головне, коли воскрес Спаситель, Він відкрив ті райські обителі, відкрив те закрите царство для всіх віруючих душ людей. Якщо взяти вчення катехізису, то нині преддверіє райських обителів, повнота рая буде в той момент, коли відбудеться друге пришестя. Коли Господь скаже для душ тих, хто служив йому, тих, кого вимолить церква. Тому що, як ми знаємо, людина може жити в гріхах, і але все ж таки надіється через покаяння на вічність і через молитви церкви за померлих теж надіється воскреснути у вічності. Ось тоді відбудеться повнота райської насолоди, райської благодаті. Але сьогодні, дорогі браття та сестри, ми знову завітали до молодих людей і запитали, що вони думають про душу, зокрема, чи є душа у тварин.
Ну, звісно, у тварини є душа, адже ми, але є душа, але вона не безсмертна. Вони, ніби тварини є смертні. Ми можемо, ну, адже тварини піклуються так само, як і люди, ну, птахи про своїх дітей. Вони також, тварини дуже вірні взагалі людям. Можемо так само, приклад є голуби, яких відпускають, і вони повертаються назад. Собаки, які постійно біля людини до останнього, вони говорять, що це найвірніші друзі людини. Вони, тварини, досить близькі до людей. Люди приймають таїнство хрещення, люди сповідаються і причащаються, а тварини, на жаль, ну, вони не в змозі, вони ще не виконують таких таїнств.
Слава Богу! Дорогі і любі мої волиняни, отці, браття, сестри, шановна наша молодь, дороге юнацтво. Бог створив цей світ для того, щоб людина царювала в цьому світі, жила, удосконалюючи себе для спасіння своєї безсмертної душі. Бог створив усе дуже добре і доцільно, все пов'язано між собою і все слугує людині на користь. Інколи ми задаємо собі питання, а чи є душа у животного? Якщо взяти відкрити перші сторінки Біблії, то ми читаємо там: «І сказав Бог, хай произведе вода душу живую». Потім ми читаємо: «І сказав Бог, хай виведе земля душу живую». Ми знаємо, що з води вийшли різноманітні риби, із землі звірі і птахи. А ось про людину ми так читаємо у Біблії, як творив Бог першу людину. Узяв горсточку землі, жменьку землі, і вдунув в тую землю дихання жизни, і став чоловік душою живою. Тобто Бог поєднав в людині матерію і дух.
І ми бачимо в природі, умирає людина, тіло стає землею, а дух повертається до свого Творця. А правда? А є ж тваринний світ. Всі тваринки, які так мило радують наше око, маленькі цеплятка, пулятка, маленькі звірюшки, котенятка, телятка маленькі. Як вони? А де ж їхня душа? Вивчаючи Слово Боже, вивчаючи Біблію, ми знаходимо, що душа животного в крові його. Кров у животного – це і є душею для животного. Ось чому до потопу всесвітнього людина не вживала тваринну м'ясну їжу, а вживала тільки рослинну їжу і молочні, можливо, продукти. А вже після потопу Бог звелів людині споживати м'ясо тварин, за винятком тільки крові його. Бо сказав вбивати тварину, плоть її, м'ясо її з'їдати, а кров випускати в землю. Ви знаєте всі, що єврейський народ приносив кроваві жертви Богу. Це було по заповіту Божому. В Єрусалимському храмі, перед храмом, на храмовому подвір'ї був великий жертвенник, на якому постійно горів огонь. І на цьому огні спалювали сотні тисяч туш ягнят, козлят, телят, голубів, диких горлиць, голубів диких. Спочатку різали ягнятко, кров його проходила по цих спеціальних таких стоках у землю, а тушка ягнятка клалася на цей жертовник і згорала, приносилася Богу в жертву. Так і телята. Кров випускали, а це все приносилося в жертву. Деякі частини жертвених животних доставалися храмовим священнослужителям і левітам, які споживали ту частину тушки, яка приносилася Богу в жертву. Це була постанова Божа.
І сьогодні віруючим людям дозволяється все для харчування. Різні тварини, птахи, риби, все абсолютно. Тільки крові животного не можна вкушати. Ось ми <clears throat> усі живемо тут у нас на Волині, усі ми любимо сало, так у нас кажуть. Звичайно, цих тваринок годують для того, щоб і м'ясо було, і сало було, щоб був харч. І коли вигодують, убивають, кров випускають, а м'ясо, сало споживають. Так і телятко, так і інший тваринний світ. Усе це постанова Божа. Крові їсти ні в якому разі не можна. Кров треба випускати. І той, хто їв кров животних, треба обов'язково на сповіді покаятися. Ніякої крові не збирайте, коли б'ють тваринку, ніякої кров'янки не робіть. Все це язичество. Християнам заборонено вживати кров тваринки. В крові його душа. Запитання ще є, чи ж безсмертна душа животного? Ми знаємо, що кров іде в землю, а із землі повстане знову. Ми не знаємо точно, як буде воскресіння тварин, про це нічого не сказано. Але ми знаємо в Писанні, в Новому Завіті, що тварини совоздихають людям, тварини сострадають людям, тварини мучаться за людський гріх. Тому що Адам порушив заповідь Божу, торкнувся до дерева познання добра і зла, зробив гріх непослушання, це перший гріх, непокора, і цей гріх пішов в природу, і вся природа повстала проти людини. Кропива стала жалитись, будяк став колотись, пес, собака й вовк стали оскалювати зуби на людину, комар, маленький який, той став кусати людину, і все пішло проти людини. А тваринки, які не проти людини, вони совоздихають людині. Мабуть, ви всі бачили, як тварина лягає, як вона глибоко інколи Вздохає. Здавалось би, чого людина вздихнула? Людина то людина, вона співчуває. А чого ж тваринка вздихає? Що ж вона так вздихає? А ось вона відчуває оці всі негаразди, які навалилися на людство. І тваринка співчуває нам. Ви подивіться, які тваринки очі, чисті, прості. І коли людина ласково з твариною обращається, спілкується, ця тваринка, ну, любить свого хазяїна, чи це коровка, чи це коник, чи поросятко, чи курчатко, чи каченя, чи гусочка, чи індик, чи інша, чи котик, чи песик. Усе це навчається і воно слугує на радість людині. Але душа животного в його крові. І, мабуть, ж душа не безсмертна, бо Христос, тварин душа не безсмертна, бо Христос помер тільки за людей і свою викупну жертву приніс Христос на хресті тільки за спасіння всього людства. Так що ми будьмо милосердними навіть і до тваринок, але пам'ятаємо, що в нас є душа жива, за яку Христос пролив свою кров. Тваринки – це нам на радість, на нашу утіху. Тому і до них проявляємо любов, заботу і милосердя.
У цьому світі ми з вами повинні бути яскравим прикладом життя Спасителя. Справжній послідовник, учень Господа нашого Ісуса Христа буде прикладом у всьому. Вдома, на роботі, під час навчання, у тролейбусі, у маршрутці, на полі, серед своїх сусідів. Тільки й по тому пізнають, що ми учні Спасителя, коли серед нас буде справжня, не артистична, не показова, не лицемірна, а справжня, добра християнська любов. Я бажаю вам вчитися цієї любові, щоб ми разом досягнули Царства Небесного. До побачення, до наступної неділі.